Черговий етап переробки вузла перекидування трактора Прикарпатець. Отже, стандартна труба, що була, проходили її, робили, що втулили. Ну, втулки довго не ходять. Не ходять, було прийнято рішення переходити на підшипники. Отже, відрізаємо даний кусок рами. Маємо трубу. Замість цієї частини рами у нас є виточена інша, проточена всередині збільшеним розміром. Ось така. Зараз це все діло буде зварюватися докупи. Зверху буде приварюватися нове кріплення під трубу, а всередину будуть на дану стандартну втулку, що є, будуть працювати роликові такі підшипники іголчаті. Будуть йти у нас два підшипника. І також між ними розпорна втулка. Отже, буде йти ось такий бутерброд. Наварена ось така деталь була виточена. Зверху також новий кронштейн. Усе приварено. Тут всередині все розточено. Їдемо далі. Потім всередину вставляємо ось таке кольцо вільно. І є у нас фланець, стандартний заводський фланець від трактора. Є ось такий іголчатий підшипник. Красивий. Дві штуки. Між ними йде розпорна втулка. Це все діло ставиться сюди всередину. І фіксується звичайними півмісяцями. Один нюанс, що півмісяці прийшлося ось тут внутрішній діаметр трошки треба було розточити.
Було розточено внутрішній діаметр. Запресовано два підшипника роликові. Між ними розпорна втулка є. Там в кінці ще також є встановлена шайба, щоб у разі, якщо потрібно було би колись вибити дані підшипники, з тої сторони і ззаді можна було вдарити по даній шайбі і вибити сюди підшипники. Опорний фланець був теж проточений. Тепер вони працюють ось так. Ну, не хочу допихати до кінця, воно заходить з натягом. Крутиться все легко від руки і без люфта. Півмісяці стандартні заводські, трошки їх причесав зовнішню сторону, чисто відновив, і було розточений внутрішній бортик в зв'язку з тим, що збільшений діаметр. Все співпадає, все і грає. Такс. Тут добре. Тепер по вузлу повороту. Так як у мене пальці були стандартні, колись робив на 31, щоб повторно використовувати втулки. Тепер пальці я проточив під 30, уже вичухані успішно. Старі. І були прикоплені теж такі роликові підшипники. Були прикуплені. Вони заходять сюди і успішно от підшипник стає у корпус і буде палець працювати. Установили у крабоповоротний механізм роликові підшипники. Один, другий. Приступаємо до зборки трактора. Верхній палець запресували, нижній палець в процесі. Так. Після установки на підшипники Краб крутиться одним пальцем, повертається. Люфта не відчутно ніякого. Як буде в експлуатації себе покаже. Ну, це вже все в процесі. Вийшов вузол повороту і вузол опрокидування трактора. Все фактично на стандартні шпильки, на стандартні кріплення все підійшло, зроблено. Пальці закриті по стандартному. Тут нічого не мішає. Люфти на даний час нульові. Масльонка одного підшипника, тут масльонка другого підшипника між шпильками.